А знаєш, щирість зараз ціниться не дуже. На зміну милості приходить часто суд. За масками приховуєм байдужість, За спинами ллємό на когось бруд. Йдемо в стосунках лиш до межі «добре», а серед труднощів, конфліктів і проблем боротись за людину не хоробрі. Не гріємо, лиш палимо вогнем. Я в цій епосі фальші, зрад, зневіри у серці світло хочу зберегти. І навіть коли боляче без міри, не руйнувать, а будувать мости. Свою гординю заховать подалі, боротися за дружбу, як за скарб, знайти агапе в себе в арсеналі, коли душа розірветься від скарг, коли душа розірветься від болю, коли по ній пройдуться без жалю. Не на людину підійму я зброю, ворожий план любов'ю я спалю. Диявол шле думок мені багато, і кожна з них стріла його атак. Тобі болить, ти молишся завзято, проте хіба байдужість це не знак? Хіба людська зневага не оцінка, яка, поглянь, дорівнює нулю? Для когось ти всього лише сторінка, їм все одно на щирість всіх люблю. І хоч диявол б'є розчаруванням, я все ж зроблю свій вибір – полюбить. І ворога детальні планування в мені любов не зможуть погасить. Я хочу бути чистою і далі в собі проміння сонця пронести, не надиматися на п'єдесталі, а бути здатною сказати просте прости. І навіть якщо я ні в чим не винна, стосунки будуть вищі від образ. Хоч я слабка і немічна людина, мене Господь шліфує, як алмаз. В його руках я стану діамантом, який Христа являє знов і знов. І мов би лист святого адресанта, найкращу звістку принесу – любов.